В продажі з'явився от такий от тігуанчик. двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Машинка стан нової. Такий гарний колір. Передній привід, мінімальне пошкодження. Машинка без вм'ятинок, без царапинок. Стан нового авто. Класна резина на ньому. Без вкладень, абсолютно. Класний такий тігуанчик. Повторюсь, пробіг двадцять чотири тисячі кілометрів. Все в оригіналі. Ось така машинка. Покажу вам салончик. Безключовий, сліпі зони, панорамка. Салон, що як новий. Що тут пробіг. Такий тігуанчик. В продажі буде. Ціна двадцять два дев'ятсот. Звертайтеся.